Добрий день! Сьогодні вашій увагі швидкий, швидке розпакування та швидкий огляд холодильнику е, Hisense R B сорок чотири нуль N чотири B C один, м, придбаний на сайті Allo. Ось він. Чи якщо ми брали саме його в магазині Allo. Холодильник великий. Зараз зустрінемося через декілька хвилин, як ми його розпакуємо. Так, ось ми його і розпакували. Холодильник великий, більше двох метрів висотою. Що саме спонукало на покупку цього холодильника? Перше, Hisense – це якісна побутова китайська техніка. На нього рік гарантії. У нього сенсорне управління прямо на дверцях. Також цей холодильник може працювати в наших нелегких сурових умовах побуту, а саме він може працювати при напряженні в сіті сто вісімдесят вольт до двохсот сорока вольт. Короткий період, але все ж таки е, компресор не згорить цього холодильника, якщо раптом буде перепад напруги. Також об'єм у нього полезний триста двадцять вісім літрів. Технологія No Frost. Є отдельна зона для нульової, так скажемо, заморозки, де можна хранити або овочі для того, щоб вони, або фрукти, для того, щоб вони не, так скажемо, не потеряли наповняємость вітамінів, або ліки, наприклад. У нього чудова підсвітка. Зараз він вимкнений, але вмикали просто зараз. Ось така підсвітка, ми його вімкнули. Тобто все добре підсвічується. Це те, що я казав, сенсорне управління. Показує температуру внутрі холодильника. Можна її вибирати, можна натиснути швидке заморожування через три секунди. Холодильник, практично його не чути. Зараз він включений, але двигуна не чути. І також дуже-дуже містка морозильна камера. Покупкою доволен. Алло, як завжди, не підвело. Купляйте техніку в магазині Алло. До побачення.